Так, йдемо далі. Ну, наприклад, створення інтернет-мережі може бути опціоном для впровадження системи електронної комерції або повноцінної CRM-системи. Для інформаційних проєктів вчені пропонують використовувати аналіз дисконтованих потоків з наступною експертною оцінкою у випадку, якщо він є негативним. Експерти повинні вирішити, чи впроваджувати нематеріальні вигоди, від'ємний грошовий потік. Цей підхід вони назвали DCFVL. Стратегічні проекти найбільш ризикові на досліджених підприємствах до 50% закінчуються невдачею. Вчені пропонують для великих проєктів перед реалізацією самого проєкту створити пілотний проєкт з метою вивчення можливих сценаріїв. Інші вчені пропонують виділити 2 чи 3 портфеля та застосовувати до них різні ставки дисконтування у відповідності до ризику портфеля. Хубард у розробленій ним методиці оцінки ефективності IT прикладна інформаційна економіка використовує сучасну теорію портфеля Марковіца і Хубарда, підкреслює необхідність використання розподілення вірогідності кожної зміни і при оцінюванні прибутковості проєктів, так як при використанні чітко заданих очікуваних значень ігнорується невизначеність, яка пов'язана з вкладом до IT. Він також пропонує криві байдужості для оцінки відповідності очікуваній прибутковості проєкту, ризику, що з ним пов'язана, з урахуванням відношення до ризику самого інвестора, політики підприємства. Відомим підходом до управління підприємством, що пропонує свою систему критеріїв для оцінки IT, є збалансована оцінка. Відомість, що розроблена Джоном Нортоном та Річардом Капланом. Згідно з цієї методики, ефективність роботи підприємства розглядається з чотирьох точок зору. Перспектив у термінології Дона Нортона та Каплана навчання та ріст, внутрішні процеси, споживачі, фінанси. Таким чином балансується увага вищого керівництва, яке традиційно зміщені у бік фінансових показників, на інші критично важливі для роботи організації фактори.
На основі стратегії розробляються оцінкові відомості, які являють собою групи показників. Ці показники розробляються як кількісні вимірювачі цілей, які зазначені у стратегії. Показники визначаються експертним шляхом та за допомогою економічних методів. Збільшена збалансована оцінкова відомість розробляється для всього підприємства, а потім деталізується у збалансованих відомостях підрозділу. Для підрозділу IT розробка власної збалансованої оцінкової відомості не є обов'язковою. Він може орієнтуватися на показники, що закладені до оцінкової відомості підприємства. Головним критерієм оцінки проєкту є його відповідність показникам збалансованої оцінки оцінкової відомості. Таким чином, підприємство концентрує ресурси та зусилля на тих проєктах, які відповідають стратегії та сприяють досягненню його дострокових цілей. Використання показників оцінкової відомості не значить відмову від звичайних критеріїв оцінки. Методика дозволяє визначити, наскільки важливі для підприємства ті нематеріальні вигоди, які неможливо оцінити за допомогою стандартних фінансових показників. Однією з найбільш відомих методик управління підприємством поруч із збалансованою оцінковою відомостю є економічна додана вартість. Це винахід Стерна Стюарта та зареєстрована торгова марка консалтингової компанії Стерн Стюарт. Перевагою методики для оцінки саме проєктів в області IT визначають ретельний фінансовий аналіз, який заснований на бухгалтерських та ринкових з фондового ринку даних, що дозволяє контролювати бюджет IT та створює взаєморозуміння між керівництвом та акціонерами. Акціонерами великих підприємств доступні тільки бухгалтерські та ринкові дані. Головний показник даної методики – економічна доцільність, вартість визначається за формулою. Значить, що ж це за формула? Новопад, прибуток після виплати податків за визначений період, мінус залучений капітал, є економічна додана вартість, так звана ЕВА. ЕВА розраховується на основі даних бухгалтерського обліку згідно до ГАП, а не грошових потоків. Головною метою керівництва підприємства вважається забезпечення стійкого росту капіталізації. Відповідно, проект повинен приносити додану у достроковому періоді, при цьому перші роки ЕВА може бути від'ємною. Для потенційної оцінки можливості проекту генерувати ЄВА використовують показник Future Growth Value, вартість майбутнього росту. Для кількісної оцінки ВЖВ використовують теорія реальних опціонів.
Як відомо, теорія оцінки реальних опціонів була розроблена з метою дозволити підприємству кількісно оцінити переваги, які пов'язані з додатковими можливостями, і таким чином приймати обґрунтовані стратегічні рішення, які дають змогу більш адекватно чи своєчасно реагувати на прогнози та сприяти сприятливі події у майбутньому. При оцінюванні проєкту враховується не тільки те, як він безпосередньо впливає на грошові потоки підприємства, скорочуючи витрати або надаючи новий продукт ринку, але й можливості, які він надає в майбутньому. Тому проекти, які в рамках традиційного підходу поєднують ринок та прибутковість, повинні бути відхилені, але можуть бути прийняті, якщо, окрім безпосереднього впливу на фінансовий потік підприємства, вони приносять важливі для даної організації додаткові можливості. В Амрам і Куталіка вважають, що теорія реальних опціонів дає дві ключові переваги. Можливість обмежити ризики у випадку несприятливої ситуації підприємство не буде реалізовувати потенційну можливість та втрати будуть обмежені вкладами у опціони. При сприятливому варіанті розвитку подій у підприємства буде можливість реалізувати свій опціон, тобто негайно відреагувати на вимоги ринку. Час працює на підприємство. Підприємство може будувати довгострокову стратегію, інвестуючи у можливості, частиною яких при несприятливому випадку воно не буде зобов'язане скористатися, але інші можливості дозволяють йому придбати переваги перед конкурентами. Амрам та Куталіка вважають, що традиційний аналіз, заснований на дисконтованих грошових потоках, потребує прорахувати визначений сценарій, що пов'язаний з даною інвестицією, але не враховує її щільність як набір можливостей, які проєкт пропонує підприємству, дозволяючи в майбутньому гнучко реагувати на зміну середовища. Теорія реальних опціонів пропонує використання математичного апарату, що був розроблений Шоулзом та Блеком для оцінки додаткових можливостей, пов'язаних з проєктом Брелі та Майерс, описуючи теорію реальних опціонів у загальному вигляді. Застосовано для інвестицій взагалі, а не тільки до інформаційних технологій. Виділяють три основні види опціонів при здійсненні інвестиційних проєктів. Значить, опціон на продовження інвестицій у випадку успіху, опціон на відмову від проєкту, опціон на очікування та визначення ситуації. Опціон на відмову від проєкту являє собою опціон PUT, право продажу активу. Два інших – це call опціони. Проекти, пов'язані з впровадженням інформаційних технологій, як правило, мають в собі опціони, що відносяться до першої, до третьої групи, тобто нові стратегічні можливості. Використання на практиці розрахунків ефективності проєктів, інформатизації з урахуванням наведеної вище методики має дуже значні обмеження з причини деяких ефектів, які не піддаються обліку. Такі розрахунки можна застосовувати, як правило, тільки до певних частин проєкту, до певних задач та таке інше. Формування цільової функції як кількісного показника якості заданих альтернатив набору представляється абстрактною, важкою задачею для множини типів конкретних організацій та підприємств. Дуже важко отримати достатньо адекватний опис цілі в одній загальноприйнятій шкалі. Різноманітність сучасних інформаційних технологій потребує уточнення та коригування методичного матеріалу, що використовується на конкретному проєкті. Проблематика полягає в правильному виборі джерела ефективності, яких на практиці може бути значно більше, ніж зазначено вище. Тому, як правило, потрібно проводити спеціальне обстеження. Сьогодні доволі активно мусується думка про те, що автоматизація за своєю ідеєю не може бути прибутковою. На теперішній план виходить задача зробити управління за допомогою комп'ютера значно більш ефективним за рахунок модернізації бізнес-процесів, досконалої структури функціоналу інформаційних систем, що забезпечить в сукупності якісно новий вид її функціонування. Значить, рисунок, схема концепції оцінки інвестицій інформаційних технологій. Значить, от бачимо, оцінка ефективності складається з галузей, таких як маркетинг, фінанси, організація поведінки, стратегічне управління. Тут логіка BSC та типи стратегії Кіна. Фінанси – це Єва, фінансовий аналіз проєктів. Організація поведінка, прикладна, інформаційна економіка, оцінка реальних опціонів IT. Замалюйте, краще запам'ятайте.
Є, да? Далі рухаємося. Загальний алгоритм оцінки інвестицій інформаційних технологій. Значить, спочатку вибираємо проект, виходячи з вимог, потім аналіз на відповідність критерію визначення масштабу та границь, далі переваги та витрати, ризик, і наступне прийняття кінцевого рішення. Якщо рішення не прийнято, відхилити та шукати альтернативи потрібно. І знов сюди. Якщо так, занести до реєстру та призначити масштаб, границі, бюджет, розклад. Далі схема процесу інвестування у IT. Спочатку, як ви знаєте, здійснюється процес планування, який можна умовно розділити з розробки стратегії і визначення бюджету. Тобто, яку вартість ми готові поставити, яка стратегія буде даної IT компанії. Наступне — це оцінка. Складається з вибору проєктів, корекція бюджету, корекції бюджету. Ну, або більшу, або меншу сторону коригується. І останнє — це контроль. Переглядаються проекти, перерозподіляються ресурси, і далі знову ж або йде на вихід, якщо все ок, у випадку мінус, сюди є. Так, значить, шановні студенти, це ми з вами розглянули. Завершили.